Прийдіте, поклонімося царяві нашому Богу, прийдіте, поклонімося і припадімо Христа, царя нашого Бога. Прийдіте, поклонімося і припадімо до самого Христа, царя і Бога нашого. Всі народи заплещіть руками, вигукніть до Бога голосом радости, бо Господь Всевишній, вишній і страшний, великий цар усієї землі. Він підкорив людей нам і народи під ноги наші. Обрав нам наслідя наше красу Якова, якого полюбив, зійшов Бог при окликах радости, Господь, при звуках сурмних. Співайте Богу нашому, співайте, співайте цареві нашому, співайте, бо Бог, цар усієї землі, співайте розумно, Бог став царем над усіма народами, Бог осів на святім престорі своїм, князі народів зібралися до народу Бога Авраамового. Бо влада над землею Божа він вищий за все. Великий Господь і вельми хвальний у місті Бога нашого на горі святі Його, велика радість Його всій землі, гора Сеон з північного боку її місто Царя Великого. Бог у храмі своєму знаний є захисник. Бо ось зібралися царі, зійшлися до купи, побачили, здивувалися, злякалися і відступили. Рах обійняв їх і муки, як у жінок під час родин, східним вітром ти наповнив кораблі фарсийські. як чули ми, так і побачили у місті Господа сил, у місті Бога нашого, Бог утвердив його навіки, ми роздумували, Боже про милість Твою посеред храму Твого, яке ім'я Твоє, Боже, така і хвала Твоя, аж до країв землі, повна правди правиця Твоя. Нехай веселиться гора Сеон, нехай радіють дочки народу Божого заради судів твоїх, Господи, обійдіть навколо Сеона і розгляньте Його, перелічіть вежі Його, зверніть серця ваші до могутності Його, щоб переказати покоління майбутнім. бо цей Бог є Бог наш по віки, Він буде провадити нас по вік віку. Слухайте це всі народи, почуйте всі, хто живе на світі. І прості, і знані, і багаті і убогі. уста мої промовлятимуть премудрість і помисли серця мого розум. Прихилю, Бого моє, до і на гуслях пісні відкрию згадку в мою, чого боятися мені в день біди, коли обступлять мене злочинства, тих, що доганяють мене, Ви, що надієтеся на силу свою та величаєтеся багатством своїм. Людина ніколи не викупить брата свого, не дасть Богу викупу за нього. Дорога ціна викупу душ їхніх, і не буде того повіки, щоб залишився хто жити вічно і не зазнав смерти. Кожен бачить, що й розумні помирають так само, як і нерозумні, та безумні гинуть, і багатства свої залишають іншим. Вони думають, що доми їхні вічні, оселі їхні зроду в рід. Землі свої вони називають своїми іменами. І людина, будучи в честі, не розуміє, що вона зрівнялася з тваринами і уподібнюється їм, цей шлях їхній спокуса їм, хоч після цього устами своїми будуть хвалити Його, як весь поглини їх безгодня, смерть буде пасти їх, і ранком правені будуть володіти ними, сила покине їх, і могила буде житлом їхнім, але Господь спасе душу мою від пекла, коли прийме мене. Не бійся, коли розбагатіє людина, коли примножиться слава дому Її, бо, коли помре то, не візьме з собою нічого не піде за нею, слава її, хоч за життя вона облажає душу свою і славлять її за те, що догоджає собі, але піде до роду батьків своїх, які ніколи не побачить світла, так людина, будучи в честі, не розуміє, що вона зрівнялася з тваринами і уподібнюється їм. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Аллилуйя, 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 слава тобі, Боже. Аллилуйя, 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 слава тобі Боже. Аллилуйя, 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 слава тобі, Боже. Господи помилуй, Господи, помилуй, Господи помилуй. Слава Отцю і сину і Святому Дхові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Бог Бог і Господь промовив і закликає землю від сходу сонця і до заходу, від Сиону велич краси Його, гляде Бог наш і не мовчить тепер перед Ним вогонь, що все палить, навколо Нього сильна буря, Він закликає з висоти небо і землю судити народ свій, зберіть до мене святих моїх, що вступили у завіт зі мною при жертві. Небеса проголосять правду Його, бо суддя цей не Бог. Слухай, народи мій, я буду говорити, Ізраїлю я буду свідчити проти тебе, я Бог твій Бог, не за жертви твої буду докоряти Тобі, усе палення Твої завжди переді мною, не прийму ні телят від дому Твого, ні козлів і з дворів Твоїх, бо мої всі звірі лісові тварини на всіх горах, я знаю всіх птахів небесних, і вся краса поля переді мною. Коли б я зголоднів, то не сказав би тобі, бо світ увесь мій і все, що є в ньому. Хіба я споживаю м'ясо телят, чи п'ю кров козлів, принеси Богу жертву хвали і виконай перед Всевишнім обітниці твої, і призови мене у день скорботи твоєї, і я спасу тебе, і ти прославиш мене. А до грішника каже Бог, навіщо говориш ти про настанови мої, і завіт мій береш уста свої. Ти ж зненавидів постанови мої, і слова мої відкриваєш від себе. Коли бачиш злодія, то сходишся з ним і з перелюбником спілкуєшся. Уста твої неупинно злословлять і язик, твій сплітає підступи. Ти сидиш і наговорюєш на брата Твого, і на сина матері твоєї зводиш наклеп. Ти це робив, а я мовчав, ти гадав, що я й такий, як ти. Але я викрию тебе і поставлю перед тобою гріхи твої. Зрозумійте ж, це ви що забуваєте Бога, щоб я не зловив вас, і тоді вже ніхто не врятує вас, Хто приносить жертву той проставляє мене, і це дорога, якою я явлю йому спасіння моє. Помилуй мене, Боже, з великої милості твоєї і з великого милосердя твого проси провини мої. Особливо мий мене від беззаконня мого і від гріха мого, очисти мене, бо беззаконня моє я знаю, і гріх мій повсякчас переді мною, проти тебе єдиного я зрішив і лукаве перед Тобою чинив, Отже, праведний ти у слові Твоїм, і справедливий у присуді Твоїм, ось Бог беззаконні, зачатий я і в гріхах породила мене, мати моя, Бо ти істину полюбив, сина невідомий таємне мудрості твоєї, явити мені. Окропи мене і мій, очищуся, омий мене, і стану більші від снігу. Дай мені почути радість і веселість, і зрадіє кості мої впокорені, відверни лице Твоє від гріхи моїх і про всі в себе законні мої, серце чисте свою мені Боже, і духа праведного віднови внутрі моєму. Не відкинь мене від лиця Твого і духа, Твого святого, не відніми від мене. Поверни мені, радість спасіння Твого, і духом могут, укріпи мене. Навчатиму беззаконників шляхів твоїх і нещастиве навернуться до тебе, визволи мене від вини кривавої, бо Боже, Боже, спасіння мого, і язик мій радісно славитиме правду Твою, Господи, відкрий уста мої, і уста мої сповісять хвалу Твою. Бо коли б ти жертви забажав, приніс бо я до всепалення ти не бажаєш. Жертва Богові, дух сокрушений, серцем скорботим і смиренним, ти не погорбуєш. Ублажий Господи, благоворінням твоїм сион, і нехай збудуються стіни Єрусалимські. тоді буде угодна тобі жертва правди, приношення і все тоді покладуть на жертвоних тельців. Слава Отцю І Сину, і Святому Духові нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Аллилуйя, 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 слава Тобі Боже, Аллилуйя, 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 слава Тобі Боже. Аллилуйя, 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 слава Тобі, Боже. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, слава Отцю І Сину, і Святому Духу, Духові нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Чого хвалишся злодійством сильним, зловживаєш милосердям Божим кожен день? Неправду висловлює язик твій, як бритва вигострена, таке Твоє лукавство. Ти полюбив зло більше, ніж добро, більше неправду, ніж говорити правду. Ти полюбив слова погибелі, розмову улесливу, зате знищить тебе Бог до кінця, викине тебе і виселить тебе з дому Твого, Викорнить тебе із землі живих, це праведні обояться, посміються над тобою і скажуть: Ось чоловік, що не у Бога шукав собі сили, а сподівався на силу багатства свого та зміцнювався злочинством своїм, а я, мов, оливкове, зелене дерево в домі Божім. Я уховаю на милість Божу повік. буду вічно славити тебе, Боже, за все, що ти вчинив для мене. Буду надіятися на ім'я Твоє, бо ти милостивий до праведних Твоїх. Сказав безумний у серці своїм, немає Бога. Розпусні стали огидні діють у беззаконня, нема тих, хто чинив би добро. Бог з неба поглянув на синів людських, щоб побачити, чи є хто розумний, що шукає Бога. Всі відвернулися, усі нікчемні стали, нема вже такого, то чинить добро, немає жодного. Невже не прийдуть до розуму ті, що чинні беззаконня, що з'їдають людей моїх, наче хліб, а Господа не призивають. Вони будуть боятися страху там, де немає його. Бо розсипле Бог, кістки, самовпевнених, осоромлені будуть вони, бо Бог відкинув їх, то дасть із силу спасіння Ізраїлеві. Коли поверне Бог із полону людей своїх, зрадіє, як і веселиться Ізраїль. Боже ім'я Твоє спаси мене і силою Твоєю допоможи мені. Боже почуй молитву мою і вислухай слова уст моїх, бо чужі повстали на мене, і сильні шукає душі моєї, і не мають вони Бога перед собою. Та ось Бог помагає мені, і Господь підкріпляє душу мою. Він відплатить за зло ворогам моїм, істиною твоєю, Божию, Богу бахіх, від серця принесу жертву тобі, прославлю ім'я твоє, бо воно благе. бо ти визволив мене від усякої скорботи і на вороги моїх сміливе дивиться, око моє. Вислухай, Боже, молитву мою, і не знебаж благання мого. Прихилися і вислухай мене, я плачу, від туги моєї, і тривожися від голосу ворожого, і від утисків нечистивців. Бо вони чинять мені беззаконня і у гнібі вологують проти мене, серце моє стривожилося в мені, смертельні страхіття напали на мене, страх і трепет прийшли на мене, і жах огорнув мене, і я сказав, хто дав би мені крила, як у голова, я б полетів, то відпочив би, полетів би, як найдалі, став би жити у пустелі ж душі Бога, щоб спас мене від слабкодухості від бурі. Розбий Господа і роз'єднай змову їхню, бо беззаконня, та ворожнечу бачу я в місті. День і вночі вони обходять його, по мурах його, а всередині Його беззаконня та кривда, і не зникають з вулицю, а насильство і зрада. Та якби це ворог ганьбив мене, я стерпів би, або якби це ненавистик як мій величав наді мною, назвав би на нього. Але ти, чоловіче, однодумцю мій, приятелю і друже мій, з яким ми щиро сходилися і додому у Божого разом ходили. Нехай загибель преденений було каусу усаліх їх і посеред них. Я ж до Бога взиваю, і Господь почує мене увечері, і вранці, і опівдні буду благати і молити, і Він почує голос мій, він визволить миром, душу мою від напасників мої, бої багато в мене, почує мене Бог і упоркурить їх той, хто, хто перебуває вічно. Вони мав не пият і не бояться вони Бога, підіймають руки свої, не невинних і ускверняють завіт Його. Уста їх масніші, від масла у серці їх злоба, масніє коли ви слова їх, але то острі сріли. Покладайся на Господа у скорботах твоїх і Він підтримає тебе, ніколи не дасть Він упасти праведникові, ти, Боже, їх у яму погибелі, кровожерні і піступні, не доживуть до половини віку, свого я ж, Господи, уповаю на тебе. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас, і, і на віки віків. Амінь. Аллилуйя, слава тобі Боже, Аллилуйя, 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 слава тобі, Боже, Аллилуйя, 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 слава тобі Боже. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас, святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний помилуй нас, слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків Амінь. Пресв'ятає Тройце, помилуй нас, Господи, очисти ріки наші, влади прости беззаконня наші, святий посвятий, цілий немучі наші, імені Твоя радуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний, дай нам сьогодні і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Коли сяде на престолі суддя, обступлять ангели за труби й труба і запалає полум'я, що скажеш, душе моя, коли поведуть тебе на суд. Тоді люті діла твої, всі постануть перед Тобою і виявляться всі гріхи Твої, тому то раніше кінця взивай до душ судді, Боже очисти і Спаси мене, слава Отцю і Сину, і Святому Духові, всі пильнуємо і зустріньмо Христа з оливою добрих діл та свічками віри світлими, тоді сподобамося у віти, у черток Його, бо ті, що поза дверима зостануться, даремно будуть Бога благати. Помилуй мене нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Я лежу на ліжку безлічі моїх гріхів і вже втрачаю надію на спасіння, бо сон лінивства мого приносить душі моїй муку, але Ти, Христе Боже, що народився від діви, підійми мене, щоб я оспівав та прославляв тебе. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помири, Господи, помири, Господи, помили, Господи, помили, Господи, помилуй. Господи, помили, Господи, помири, Господи, помири, Господи, помили, Господи, помилуй. Господи, помили, Господи, помири, Господи, помири, Господи, помили, Господи, помилуй. Господи, помири, Господи, помири, Господи, помили, Господи, помири, Господи, помилуй. Господи, помили, Господи, помири, Господи, помири, Господи, помири, Господи, помилуй. Господи, помили, Господи, помили, Господи, помили, Господи, помили, Господи, помилуй. Господи, помилий, Господи, помилий, Господи, помилий, Господи, помилий Господи, помилуй, Господи, Боже мій, Ти, як благий і чоловіколюбний виявив до мене безліч милостей, яких я й не сподівався бачити. Чим же відплачу я за Твою благість? Господи мій, Господи, прославляю прихвальне ім'я Твоє. Дякую за твоє незвагненне милосердя, дякую і за твоє незмірне довготерпіння, ти тепер заступи і помилуй мене, покрий мене, владико, твоєю благодаттю, щоб я не грішив перед тобою, бо ти знаєш нестриманість єства мого, знаєш і нерозважність розуму мого. Відоме тобі, і усе судія не мною, свідомо і несвідомо чи проти волі в день і вночі у розумі і намісленно, тому, як все милостивий Бог, очисти мене русою милості Твоєї, і спаси мене, Господи, ради святого імені Твого, бо Ти світло, і істина, і життя, і Тобі славу висилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.